Мені треба дістати. Відкрутив я два вінтики від сервопривода. Заслонка була, зараз покажу, в якому положенні. Ось в такому положенню. Отак десь. Сервопривод зараз покажу. Включаю ось обдув, він взагалі не реагує. Далі. Беру пальцем, сам пробую, чи не заклиняна заслонка. Хоп, поставив верхнє це положення. Включаю обдув лобового стекла. І якщо чути на камеру, то що? Перемога. Міняємо сервопривод, і поломка вирішена. Все.